Зі мною в студії дипломат, ведучий Дмитро Чекалкин. Чергове вітаю вас, слава Україні.
Вітаю, героям слава, друже.
З вашої подачі, хоча я і сам би хотів то зробити, але дуже хочеться почути вас, що ви б хотіли сказати, бо, знаєте, Богу дякувати, в нас вже мізер, я сподіваюся, тих людей, які ще згадують про двадцять третє февраля.
Слава Богу.
Та, ну, тут, згідно певних позицій і релігійних календарів, ми перейшли на певні нові дати.
перше жовтня.
Ну, друзі, звикаємо. Нічого страшного, це відкладається в нашій пам'яті. Це абсолютно адекватний в світлі війни, яку маємо, процес. Тому першого жовтня ми сьогодні чествуємо, відзначаємо всіх тих. Я вперше завжди говорю, Дмитре, хто віддав своє життя. Це найголовніше. І я дуже хочу, щоб в майбутньому ще стати свідком того, як та країна, в якій ми живемо, велика країна, сильна, мужня, має, яка має такий народ, віддячить сторицею всім тим рідним, близьким друзям, дружинам, сестрам, братам, які втратили своїх рідних, і віддячить їм безпосередньо. Це в першу чергу. Сьогодні в дев'ятій ми всі згадували такою, таким способом, скажімо так, свідком якого я був ще в Ізраїлі давним-давно, як вони це роблять, причому там ще звучить сирена, вони її вмикають, ну, зрозуміло, у нас війна триває, тому на сирену по-різному можуть відреагувати люди. Але коли зупиняється вся країна, коли автобани, швидкісні магістралі просто одномоментно натискають на педаль гальма, зупиняються всі тотально. На трасах будь-чим не займалися б і згадують тих, хто бореться, а й найголовніше віддав своє життя. Всім тим, хто, і ми бажаємо їм, щоб прийшли додому і повернулися зі щитом. Що б ви хотіли сказати?
Що ми в невідплатному боргу перед тими, хто тримає зброю, тим більше перед тим, хто віддав своє життя за нашу свободу, за незалежність. От навів приклад Ізраїлю.
Угу.
У них День пам'яті, згідно єврейського календаря, відзначають, а наступний день – День незалежності. І наступного дня вони, ну, не проводять такі урочисті великі паради, але тим не менш проводять авіаційні шоу, і цей день якраз надає впевненості державі, що вона надійно захищена.
Так.
І хотілося б побажати, щоб ми і надалі розуміли пріоритети правильно, так як це розуміють правильно в Ізраїлі. Армія, мова, віра – це те, що сьогодні нас захищає, і те, що має бути запорукою нашої свободи, нашої незалежності на багато років наперед. Але сьогодні також і день вчителя, <laughs> так співпало.
Це правда, це правда. Ну, вони вклали величезну лепту, я скажу вам, наші педагоги.
Ну, так.
От зараз все те, про що будемо говорити, стосується всіх вчителів, яких дійсно з професійним святом вітаємо, бо, а, слухайте, ну мільйони, які на фронті, ви ж подивіться, які люди, ті, які пройшли школу. В кожного з них були вчителі з різних предметів абсолютно, але школа життя яка. Та, як кажу, там наші співають, хтось скульптури ліпить в... Де? В окопах це відбувається. Ми ж бачили ці відео і так далі. Наскільки творчі, наскільки наповнені люди, які освічені, освічені українці захищають Україну.
Ну, і я якраз хотів заклик...
Звернутися до всіх творців, об'єднати всі зусилля для того, щоб сьогодні достукатися до сердець там, мільярдів мешканців цієї планети, щоб вони зрозуміли, наскільки величезна сьогодні ставка в цій нашій війні і наскільки майбутнє цієї цивілізації людської залежить від нашої перемоги. Тому що, ну, були приклади в історії людства, коли <clears throat> якісь творчі витвори, вони суттєво впливали на свідомість, там, припустимо, там Герніка знаменита, Пікассо, да, яка донесла біль громадянської війни до там, мільйонів мешканців цієї планети. Потім там так, так звана страшна ця картина напалмової дівчинки, яка практично зупинила свого часу війну в В'єтнамі, тому що цей страшний кадр, як опалена напалмом дівчинка біжить. Я сьогодні якраз прочитав цю, зайвий раз, ну, відновив в пам'яті цю історію, які там страшні були далі пов'язані сторінки життя цієї дівчинки. Ну, варто згадати і, і такі фільми, як той самий «Список Шиндлера», як Мюнхен, да, ізраїльський голлівудський фільм Спілберга, який доніс, да, важливі моменти історії Ізраїля до світової спільноти. Ну, там той самий «Піаніст», на жаль, в нас <clears throat> немає сьогодні можливості створити такі потужні фільми, але ось документалістика, яку ми щойно в новинах чули, да, двадцять днів в Маріуполі, вона, вона має бути максимально поширена всіма можливими засобами, тому що, ну, на жаль, сьогодні ми пожинаємо плоди того, що в нас, ну, вважали, що достатньо цього моноспектаклю одного актора, що показувати звернення непогано написаних текстів копірайтерів, що цього буде достатньо.
Угу. Маріуполь.
Але, на жаль, потенціал цього інструменту, він вичерпується. Треба більше креативних рішень, художніх засобів, які б донесли дійсно цю страшну правду про страшні російські злочини. Так само, як була...
І навіть якщо рашисти перекладають тексти, та ми ж говорили з вами, йдеться фільм також про Маріуполь.
Абсолютно, так. Так, так, сьогодні, ну, най, найпопулярніший, можливо, серіал, пов'язаний з телевізійною взагалі життєдіяльністю, Morning Show, в якому знімаються найпопулярніші зірки сьогодні там, американського кінематографу, тобто його...
Apple ті ві. Так. Так. Де розповідається, я просто глядачам поясню.
Так, так.
Apple ті ві ресурс транслює цей серіал Morning Show. На жаль, Apple ті ві транслюється і на болотах. От, і фактично один з епізодів цього ранкового, ну, цього серіалу про ранкове шоу, та, про телебачення, вони його не демонстрували в Росії на болотах. Але, ну, ви ж розумієте, торренти, мережа, інтернет, все одно можна було його завантажити. Але навіть там правду і текст про те, хто розстрілював людей в Маріуполі, хто вбивав, хто зробив це все з Маріуполем, переклали для свого стада про те, що нібито азовці.
Азовці розстрілюють Маріуполь.
Ну, я просто дуже не хочу цитувати весь цей бред.
Ну, да, там був текст про те, що росіяни вбивають на вулицях цивільне населення, а вони переозвучили, що це азовці вбивають цивільне населення.
Та, та. Угу.
Ну, тобто, і, на жаль, ми іноді долучаємося до тієї, ну, наші засоби масової інформації не Кваліфіковані журналісти, ну і діячі правоохоронних органів іноді перекручують дійсність. У нас п'ять чи шість років відповідальність за ці підриви складів покладали на військове керівництво, на колишнього президента Порошенка. Казали, що це вони, щоб приховати якісь там розкрадання зброї, вони влаштовували цілу серію. Там вже було п'ять чи шість підривів складів. Тобто було тоді вже очевидно, що для росіян це, ну, одна з пріоритетніших завдань – позбавити нас нашого арсеналу, нашого арсеналу.
Запасу, Б К.
І всі ці впродовж років створювалися, цю, ну, останні роки саме влади Зеленського, створювались в Верховній Раді спеціальні комісії по розслідуванню, але наголос робили знову ж таки на розкраданні. Жодна висновків про, про те, що сьогодні вже стало очевидним, да, що це були спецоперації, але жодним чином не згадувалось в висновках цих комісій жодним словом про це, що це могло бути навіть потенціально, просто згадати, що, можливо, це був спеціальний акт, ну, це серія, вірніше, актів. Тобто це просто як в наших підручниках свого часу, да, в радянських ще по спецпропаганді, як створюються такі інформаційні приводи, які перекручуються. Тобто, ну, є в, в інтернеті можна подивитися, є лекції колишнього радянського там розвідника Юрія Безменова. Не дивився ніколи я.
Ні.
Він, він читав в вісімдесятих, там, в дев'яностих роках лекції в американських університетах, в канадських, про те, як працювала радянська пропаганда, про підрив, саме підривну діяльність на теренах ворожих для Радянського Союзу країн.
Чесно зізнаюсь, не бачу.
Так сталося, що я в ті самі вісімдесяті роки перекладав в Академії Генерального штабу Алжирської армії курс «Стратегія оперативного мистецтва», де теж був той напрямок підрив обороноздатності. Тоді не називали це гібридною війною, але ті самі технології, які Безменов описують, вони, до них, на жаль, долучилися і наші е, журналісти, правоохоронні органи, тому що там треба було вперше це дезінформація, що в нас відбулося, да? Потім, потім дискредитація на підставі цієї дезінформації, дискредитація вищого військового і політичного керівництва, делегітимізація цього mm-hmm. військово-політичного керівництва і, зрештою, деморалізація суспільства. Ну, і, тобто це все розписано якраз в його лекціях, можна подивитися. І ми просто, на жаль, діяли по цим самим шаблонам, які були і лекалам, які були розроблені ще в радянські часи.
Лекалам. Можливо, ви за цей тиждень, який ми підсумовуємо сьогодні з Дмитром, як ми вже домовились, так, трішки в цій студії будемо це робити. Значить, Д Б Р дійсно вийшло з результатами фактично завершеним розслідування про те, що от ті вибухи на складах, е, все-таки це була присутня, при, причетна диверсійно-розвідувальна, абсолютно професіональна професійна диверсійно-розвідувальна група рашистська. От, я вже не буду всі випадки прораховувати, про які йдеться, зокрема, про що заявило Д Б Р. Я про інше спитаю, Дмитре, а що вже зараз, я не знаю, здавалося б, вистачило сміливості про це сказати, чи дійсно просто давайте говорити про прагматичну роботу правоохоронців, які дійсно дійшли того висновку і вирішили сказати правду.
А тут же не тільки наші правоохоронці, насправді це ж міжнародна журналістська розслідувальна спільнота долучилася до цього.
Ми ж розуміємо, там. Там.
І ці підриви, які були в Чехії, тобто звідки почали розкручувати цей клубок, та ниточка це звідки пішла.
Там. Угу.
Те ж довели, що саме цей самий славетний е, дует Баширова і Петрова, який дивився, дивився Солсберські шпілі, саме вони Постійно відвідували Чехію в ті самі дні, коли відбулись ці підриви складів Чехії.
Петро, там, Солсбері.
Тобто, ну і коли порівняли технологію підриву, порівняли послідовність всіх дій, тобто знайшли паралелі, і після цього вже почали, наше Д Б Р почало розслідувати. Тобто, знову ж таки, пас був <laughs> сценарій від наших іноземних колег, які розслідували там вже не тільки в Чехії, там і в Болгарії були подібні. І мій однокашник, так сталося, що мій однокашник в нашому військовому інституті Нурлан Єрмекбаєв, він був міністром оборони Казахстану і пішов з цієї посади після того, знову ж таки, як в Казахстані вони теж не спромоглися довести російський слід і звинуватили <clears throat> в недбалості військове керівництво, і Нурлан полишив свою посаду міністра оборони Казахстану. Найкращий мій товариш в інституті, з яким ми навчалися свого часу, яким, з яким отримували <laughs> там ці червоні.
Ох, ці руки Кремля.
Так, тобто настільки, ну, навіть зараз продовжується оця ганебна справа над <clears throat> українських, українськими волонтерами, ветеранами, яких звинувачують в вбивстві Павла Шеремета. Ну, було ж, я з Павлом зустрічався буквально за декілька днів до його вбивства, і було,
Багато ви в своїх інтерв'ю про це розповідали і розповідаєте.
так, і було, було зрозуміло, що в нього якась дуже важлива інформація стосовно, знову ж таки, інфільтрованих цих агентів російських тут. І потім розслідувався єдиний, ну, впродовж років всі ці судові засідання відбуваються тільки по одному треку, да, що Антоненко і Кузьменко, нагадай мені, як Юлія Кузьменко, да, це Андрій Антоненко, що тільки вони були могли можливими співучасниками цього заколоту, да, цього вбивства.
Юлія Кузьменко, Андрій Антоненко.
Тобто, ну, знову ж таки, наскільки безвідповідально.
Де Юлія Кузьменко зараз, чим займається Андрій Антоненко, ми всі прекрасно знаємо.
Так, так, так. Але вони втрачають.
І які це люди, та?
Так, так само, як і нашого колегу, товариша Олександра Погребіського викликають зараз з фронту для того, щоб він брав участь в судових засіданнях.
В четвер ми говорили з ним про це в ефірі.
Ну так, <laughs> судових засіданнях стосовно нападу великого е, урядовця да політичного діяча Волошина, якого звинувачують в тому, що він був тут російським агентом.
Олега, бо в мене прізвище Волошин, щоб не подумали, бо він боже щось зайвого.
Так, так, так.
Та. Був такий у нас депутат колись.
Депутат, да, якого в присутності Олександра Погребиського хтось зеленкою його облив, але при, при, підтягнули до цієї справи Погребиського Олександра і вже котрий рік його тягають по судових цих засіданнях.
В судах не бачу, де Волошин знаходиться, чи що?
Ну, в тому ж справа, що очевидно абсолютно.